Всім привіт, з вами Ізрати Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. І сьогодні у нас буде вікенд в Імолі. Домашня гонка для скудрії Ferrari H P. До речі, текстури довго не прогружались, тому зробимо обрізку. Тож, що ж у нас сьогодні за планом? За планом, звичайно, що перемога. От, ну, знову. Я планую домінувати весь сезон і, що найголовніше, який мій головний план, це повищення зарплати. Що мене не влаштовує? Мені потрібно шістдесят процентів, щоб я зміг нормально вкачувати болід. Бо, як ми бачимо, Haas і Williams, вони трактори, які вище за нас. Ferrari, McLaren, Red Bull і Mercedes. Чотири найдомінуючі команди за всю історію Формули один. Ну, окей. Лишимо це поки що на якийсь інший час, бо тому що у нас уже стартова решітка. Що ж у нас по стартовій решітці на сьогоднішню гонку? Давайте подивимось, бо тому що вона видалася цікава, бо був дощ. І на пол позиції у нас я, що логічно. Другий Олівер Берман, третій Стролл, четвертий Рассел, мій напарник, п'ятий Антонеллі, шостий Ферстаппен, сьомий Окон, восьмий Джек Дуін повернувся на Формулу один, дев'ятий Піастрі, десятий Мелоні, одинадцятий Франко Колапінто, дванадцятий Пол Арон, тринадцятий Норріс, чотирнадцятий Лоусон, п'ятнадцятий Гаслі, шістнадцятий Мер, сімнадцятий Бортолето, вісімнадцятий Хаджар, дев'ятнадцятий Цунода і останній Алекс Албон на Мерседесі, якщо що. От саме тому кілька днів тому за мною приходили Мерседеси, просили підписати з ними контракт, спасти команду, знову виграти Кубок конструкторів, знову виграти Кубок чемпіона. Благали повернутися. Ну от яка там була зарплата, ну теж треба подумати. Я їм, звичайно, що відмовив, і тільки від цього моя зарплата стала краще, бо тому що вона стала п'ятдесят дев'ять процентів, а не п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість. Одним словом, я тільки в плюсі. А у нас уже старт гонки, який я, звичайно, що просираю, у Олівера видається набагато краще, і я нічого з цим поробити не можу. Він мене просто проходить. Враховуючи те, що у нього ще болід мощніший, ну, за резину нічого казати не буду, бо тому що резина у нас обох одинакова. Одним словом, я його знову проходжу, і там позаду Рассел ще їде. Але я тут допустив пару помилок, і на повторі я, правда, це все покажу. Так от, допустив пару помилок, правда, вони ні на що не повпливали, бо тому що я, можна сказати, атаку Олівера відмінив, можна сказати. Одним словом, ми поки що їдемо на першому колі, це логічно. І перше коло, воно було для мене, можна сказати, найкращим, бо тому що мене на ньому ніхто тупо не чіпав, і я не страдав, грубо кажучи. Адже дає мені мій новий сетап знати, що я не в безпеці. Тобто, розказую, до речі, що я поміняв на Імолу. Ще в минулому сезоні я сказав, що буду міняти сетап на Імолу, і я його поміняв. Але чи стало краще? Давайте подивимося, бо тому що в кваліфікації я не можу сказати, чи було краще, бо тому що падав дощ. В практиці було краще.
А от в гонці сьогодні ми з вами перевіримо. Так от, ось повтор старту, де я стартував, видно, що хірово Олівера, був кращий старт, але у Рассела був теж хороший старт, він обігнав Стролла. Стролл програв все, що можна, Антонеллі намагався щось там відіграти. Там Піастрі, про... Мелоні програв Зауберу, Трактору. То просто щось з чимось. Там Норріс починає ще потихеньку щось відігравати, але нічого у нього не виходить поки що. Ну, я сподіваюся, Норріс, правда, відіграється. Ну, мені принаймні так хотілося. Ну, пару очків для Макларена Норрісу, о, як не завадить заробити, бо тому що зараз Макларена на цей момент, вони в боротьбі за пі два в Кубку конструкторів, а ще в боротьбі там Хас і Вільямс. Ну, за пі один вони теж в боротьбі, ну, всі ці чотири команди, але далі там Red Bull, Mercedes, вони вже не враховуються, матем... ну, математично враховується, логічно – ні. І фактично чи практично теж ні, бо тому що вони аутсайдери, можна сказати. Одним словом, а ще у Мерседесі хірові пілоти. Одним словом, е, у нас Зейн Мелоні женеться за Оскаром Піастрі. Оскар, правда, буде отримати позаду себе всю гонку, бо тому що Мелоні для нього, для нього не суперник, навіть якщо вони обоє будуть їхати в зауберах. Ну це для Оскара то є тупо не суперник. А це Олівер Берман, який вирішив на мене напасти. Ну і він на мене напав, пройшов, але я не дурак. І я там атаку пробував відбити, я її відбив, до речі, в повороті. Це Ленс Стролл бореться проти Ферстаппена, і ми з вами переміщаємося одразу на четверте коло, де Ферстаппен відіграє позицію проти Стролла тимчасово. Але і то не то, що ви тимчасово, а назавжди, бо тому що тимчасово він там, по-моєму, на третьому колі відіграв, чи другому, щось таке. Але це Джордж Рассел, який поки що третій. Ну, я сподіваюся, що він подіум хоча б для нас заробить. Бо тому що нам для фур, нам очки важливі. Леклер, якщо що, кожної гонки подіум старався заробити, аж поки йому не почали заважати, аж поки я йому вже не почав заважати. А я йому завжди заважав. І правда, Леклер програв чемпіонський титул, боровся до останнього, ну він пішов з Формули один. Хоча я на що сподіваюся? Я сподіваюся на те, що Леклер все-таки на сезон може сьомий повернеться. А як не на сьомий, то на восьмий точно. Ну, принаймні він би мав би то зробити. Бо тому що без Леклера в Формулі один якось не весело, а особливо Феррарі. Ні, от я би, чесно скажу, повернув Леклера тільки за, ну, якби я мав пострадати, я би повернув Леклера, бо тому що він хотів виграти титул, він того не зробив, саме тому він покинув Феррарі, а інші команди були зайняті. Ну і контракт там теж були всякі нові підписані. Але зараз у Феррарі буде шанс після цього сезону підписати назад Леклера, бо тому що я валю від Феррарі і повернуся до них аж в десятому сезоні я до них повернуся. І в чому суть? Суть в тому, що я хочу покататися ще в Макларені і Редбулі, то ще два боліди, на яких катався в F один двадцять чотири в кар'єрі, і я їх перевіряв. Так от, сьоме коло, Джек Дуін нападає на Ленса Стролла і проходить його.
Да, це трактор проходить трактора. <laughs> Клас. Там ще Естебан Окон бореться проти Андрея Кімі Антонеллі, і Оскар Піастрі позаду них там тримається, дивиться за битвою, можливо. Ну, нападати поки що не думає, хоча все можливо. Це я, до речі, вирішив подивитися, як тут очі Ферстаппена зробили. І вони тут неймовірні, чудові, золоті, зачаровані. Ну, що тільки не придумаєш. Це Ізак Хаджар, до речі, останній їде. А Албон, по суті, мав би бути останній, бо тому що його темп на Мерседесі, якщо що, говно темп його. Арон, то саме, ну коротше, два говно пілота. Нічого тут інакше не скажеш. Ландо Норріс поки що десятий, і він, до речі, заробляє вже одне очко для Макларен, якщо Мелоні йому нічого не зробить. А Мелоні йому, по суті, нічого не мав би зробити. Але поки що переміщаємося на восьме коло. І що не так на восьмому колі у мене? Я пропустив Ферстаппена. Це була моя груба, пригруба помилка. Що не так? Не так то, що, по-перше, я сильно йому програвав, а якби не скорочив в деяких моментах, якби не зрізав ще так, ну, коротше, синоніма до того слова, і я, можна сказати, програв йому повністю, навіть якби я зробив андеркат, який мені пропонували. Намагаюся, знаєш, того Ферстаппена догнати, нічого в мене не виходить, навіть розвертає через жорсткий знос шин. Я, правда, нічого в той момент не міг з цим зробити, правда. Ну нічого мені в той момент не світило. Мені хотілося пройти якомога швидше, але ні, ніяк не в мене не виходило. Я намагався ще в поворотах щось поробити, Бермана не пропускати, але ну не в моїх силах, можна сказати, не в силах цього боліду. Ні, все в моїх силах, але не в силах боліду, бо тому що я на той момент вижимав з нього максимум, і то видно, що я навіть скорочував отут, але правда, там скорочувати можна, я то провіряв в таймтріалі. Так що, щоб претензій в коментарях не було. Це онборд Кімі Антонеллі, який бореться проти Естебана Окона, і він його, до речі, знову обігнав. Правда, Естебан нічого не програв, бо тому що він знову біля Олівера, в разі чого команда попросить пропустити. Так от, на дванадцятому колі я вирішив зробити шах і мат, можна сказати. Не просто не шах і мат, а... Я, я забув, як називається, йой, жесть. Ну, а, да, ну, то, шах. Я вирішив зробити шах, точно. Отак воно називається, то щось просто подумав, боже. Ну, одним словом, я зробив шах Ферстаппену. І чому я вирішив зробити? Я, до речі, зробив андеркат на два кола раніше. Не на одне, а на два. І в чому була суть? Одне коло на запас, одне коло на то, щоб догнати. Що я маю на увазі на запас? Якщо будуть кругові, вони будуть мені заважати, це програш. І ще на всякий випадок, типу, а вдруг не відіграють ті три секунди, а вдруг відіграють тільки півтори, а вдруг відіграють тільки одну-дві. Що буде? Ну, саме тому я вирішив зробити на два круга раніше, як мені спочатку пропонували, але я дебіло відмовився. Ну, все одно, що є, то є. Головне, що вже, вже я зробив той андеркат і Можна сказати, Ферстаппен в небезпеці, бо тому що якщо він зараз на цьому тринадцятому колі не заїжджає, то все, він програв першу позицію. Не назавжди, можливо, але програв, принаймні на деякий час точно. Це, до речі, я тут обганяю Юкі Цуноду. Ну то як обганяю? Я просто Д Р С від нього взяв, щоб і тут я його обігнав, трошки брудно, ну нічого. Ну, а кого то грибе, бо тому що Юкі і так хірово їде, він і так помаленький, Астон і так без очків, ну... Типу, ну йому і так нема що втрачати, так що хай собі їде останній. Одним словом, у нас поки що Ферстаппен андеркат не робить, пітстоп він робить аж на чотирнадцятому колі. І сказати, що це був дуже тупий move, нічого не сказати. Бо тому що проти тебе роблять андеркат, а ти вже повинен запасатися чимось, якоюсь стратегією. Ти повинен запасатися всім, що у тебе є, щоб не програти позицію. А Ферстаппен у висновку вже в небезпеці. І тут дуже важливо було. Кругові мені помогли чи ні? Да, вони мені помогли, бо тому що я від них взяв Д Р С, але той факт, що вони не тримали, ну то є поганий факт. Але я пройшов Ферстаппена, і він виїхав хірово. Можна сказати, він просрав позицію назавжди, бо тому що я пропускати тепер його точно не буду. Але що найважливіше, так це то, що я повинен зекономити цю резину до, напевно, круга тридцять другого, бо тому що там знос може бути під вісімдесят плюс-мінус, якось так. Але неважливо, що там станеться, що там буде, бо тому що набагато важливіші речі зараз є. Ці, ця річ називається втримати Ферстаппена і Бермана. Бажано ще Рассела, якщо то підбереться, а той може підібратися, хоча його взагалі там Джек Дуй мав би атакувати в найближчі круги, бо тому що, ну то Джордж Рассел, типу, він з Феррарі подружився, але не сильно. Леклер якось більше тут пасував, і як мінімум Леклер, він би не відчув тут, якщо що, цього, як його, е, труду він би тут не відчув. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Леклер би, якби хотів, він би Ферстаппена не пропускав, а якби і пропустив, то він би його за круг буквально пройшов. Я вам кажу, як я, я скільки тут з Леклером їздив, Леклера тут не догнати. І якщо ти його догнав, то тримай і не відпускай. Все. Інакше до Імолу ніяк не виграєш. Я тільки так і вигравав. Так що робіть висновки. Був би Леклер, була би перемога у нас у фур. І бажано, щоб Джордж, правда, ще возив нам подіуми. Ну да ладно, вже не важливо. Переміщаємось на двадцяте коло, де нічого цікавого не відбувалося, так само, як і на інших колах. Хіба що там Пол Арон боровся проти П'єра Гаслі, і... і то не в очковій зоні. А в очковій зоні взагалі Стролл, якого там ніхто не чекає, ніхто не хоче бачити. Ну, але двадцять шосте тридцять два коло, і Ферстаппен позаду мене. Я от що роблю спеціально, але розумію, що ні, то помилка, треба переграти. І я переграю, бо тому що я в один момент осли... осмислився, типу, робити зараз Red Flag чи Safety Car, ну тут дуже тупо, бо тому що Там підбереться Джордж Рассел, а мені не вигідно, щоб Джордж був на подіумі. Да, я хочу, щоб він був на подіумі, але тільки тоді, коли мені то вигідно. Що я маю на увазі? Я хочу, щоб Джордж Рассел, ну, уступив мені той один процент зарплати, бо тому що я не можу замовити дуже багато оновлень. Типу, ні, я можу їх замовити тільки тоді, коли в мене буде шістдесят процентів. А зараз їх у мене нема. І ось в чому проблема. Це, напевно, єдине, що мене хвилює. Ну, але поки що Олівер Берман обганяє Ферстаппена, Ферстаппен програє і мені, і Оліверу. І ще Джек Дуен там поз-, позаду нас їде, щось пробує під'їхати. Не знати, чи в нього щось вийде, чи не вийде, ну, але Бог з ним. Ну, ні, не знати, чи він, в принципі, на, фо-, на подіумі мав би фінішувати, типу, ладно. До речі, про знос шин. Що тут було не так? Не так було то, що мав би, типу, зараз шин, знос шин бути під вісімдесят плюс-мінус. А він там тільки під п'ятдесятку довбиться. Ну, тобто, найзношеніша шина зараз там п'ятдесят з лишнім, а не вісімдесят, як я очікував. Тобто, я планував, по-перше, робити red flag, бо тому що під сто мав би бути ще лишній, але то андеркат всього два круга. Два грьобаних круга. Тобто два круга, вони впливають там на пару десяток буквально. Але пару десяток, як ми знаємо, це критично. Тож тримати Ферстаппена потім було б не дуже приємно, можна сказати. Ну, окей, ладно. Так от, не буду я вам зараз показувати так багато кругів, там двадцять сьомий, двадцять восьмий, а, двадцять сьомий я вам вже показав. Не буду вам повністю показувати. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший. А зараз так, коротко покажу, що там сталося тако більш-менш важливо, і перейдемо з вами на останнє коло. Так от, тридцяте коло Піастрі проходить Норріса, тридцять перше коло Норріс там відігрався, по-моєму. А, Піастрі до того не проходив. Ну, коротше, Піастрі пройшов Норріса, і то все, що було важливо, якщо що. І там ще Джек Дуен проти Бермана боровся. За перший подіум Джек Дуен боровся, якщо що. Перший подіум. Так от, по-перше, тримаємо за Джека Дуена кулачки, щоб Берман його не пройшов. А по-друге, знаєте, що цікаво? Цікавіше буде дивитися в цьому сезоні не на те, як я стараюся триматися від Хас подальше або від Вільямс. Цікавіше буде дивитися то, як Вільямс і Хас будуть у нас очки забирати, по-перше, а по-друге, боротися за друге чи перше місце в Кубку конструкторів. І ото реально буде цікаво. Ми маємо, правда, запас, і я продовжу той запас робити, але невідомо, чи Джордж мені буде допомагати. Тож дивимося за проходженням. Так от, тридцять друге коло, Ферстаппен його розпочинає. Я атакую, агресивно атакую. Він мене пробує вибити з траси, ні хрена у нього не вийшло. І Ферстаппен знову програє, можливо. У нього ще є ціле коло, ну чуть менше цілого кола. В нього вісім чи сім десятих з кола, можна сказати, лишилося на те, щоб мене догнати.
І поки що Ферстаппен не справився до, пер... до кінця першого сектору, він з цим не справився. Я його втримав. До речі, у нас ще Айзек Хаджар вибив під час гонки, так що ок. Ну він і так, ну, типу, нічого для команди важливого не робить. Тож, ну, по суті, о, ну коротше, неважно. Одним словом, поки що, я продовжу тримати Ферстаппена. Джек Дуен там взагалі пробує його ще догнати. Но команда каже, не смій, не думай. А хоча тут видно, як Джек хоче його пройти. Тут, тут дуже видно, як Джек його хоче пройти. Але чи у нього щось вийде? Ось це, напевно, єдине, що хвилювало мене. Ну, мене, правда, не хвилювало. Мене більше хвилювало то, щоб мене Ферстаппен тут в поворотах не догнав. Але він цього не робить. По-перше, я йду по тим траєкторіям, де він того зробити точно не зможе. А по-друге, я їду на останню пряму, і я хватаю клішний прапор і перемагаю нашу домашню гонку Гран-прі Імоли. А ще домашню гонку Кімі Антонеллі, який приїжджає тільки шостий. Ну, одним словом, м, о, ну, обідно, обідно, але подіумів, до речі, в Кімі тут ще не було. Хоча в наступному сезоні, в наступному сезоні ще як ті той подіум може бути, а можливо, перемога. Ми сподіваємося на Кімі Антонеллі, якщо що, ми реально сподіваємося. До речі, напишіть в коментарях, куди мені переходити в наступному сезоні, в Макларен чи в Red Bull. Ну, типу, я би спочатку перейшов в Red Bull на один сезон, а потім в Макларен на два. Ну, я думаю, так би було просто логічніше. А потім уже на десятий сезон у Феррарі. Он назад, якщо що. Але одним словом, що у нас трапилося? По-перше, у нас трапився курйоз з Олівером Берманом, бо тому що Олівер не фінішував на подіумі. Це погано для Хас і добре для Вільямс, бо тому що два пілоти на подіумі. Коли у Вільямс таке останній раз було, скажіть мені. І причому не коли останній раз в ігрі таке було, а навіть в житті. Напишіть, коли в ігрі у мене в кар'єрі останній раз таке було, якщо було. І в житті. Обов'язково напишіть. А це у нас результати гонки. Я перший, другий Макс, третій Джек, четвертий Олівер, п'ятий Джордж, шостий Андреа Кімі, сьомий Оскар, восьмий Ландо, дев'ятий Окон, десятку закриває Ленс Стролл, одинадцятий Пол Арон, дванадцятий Мер, тринадцятий П'єр, чотирнадцятий Колапінто, чуть відкатився пацан, але нічого. п'ятнадцятий Албон, нічого нормального і корисного не зробив, так само, як і Пол Арон. шістнадцятий Бортоло, сімнадцятий Юкі, вісімнадцятий Мелоні, дев'ятнадцятий Лоусон і вибув у нас Айзек Хаджар. Давайте подивимося, як там особистий залік поживає. По-перше, Олівер мені тепер програє сильно. Якщо я продовжу домінувати, це буде вже критично. І Джордж там недалеко від нього, зовсім поруч. Ось така у нас ситуація у конструкторів. двісті очків майже. Нам тільки одного очка не хватає, якби Джордж щось корисного робив, то було би краще. Ну, що є, то є. Я, я цьому радий. Ну так от, на цьому ми ж з вами підходимо потихеньку до кінця, так що обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз кажу, підпишіть якісь коментарі обов'язково, вступайте в Discord сервер, вступайте в телеграм-канал. Всім дякую за перегляд і всім па-па. З вами був, як завжди, Hohker.